Дорогу Т дев'ятнадцять п'ятнадцять Середина Буда Ямпіль Береза не ремонтують через відсутність фінансування. Про це йдеться у відповіді служби відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області на запит Ямпільського інформаційного агентства. У службі зазначають, що цього року витратили на експлуатаційне утримання дороги триста тисяч гривень, хоча в дві тисячі двадцять третьому році видатки на цю дорогу були в тринадцять разів більшими. Минулоріч на цій дорозі ліквідували чотири тисячі сто сімдесят сім квадратних метрів ямковості, а у цьому році лише триста сорок квадратних метрів. За відсутності ямкового ремонту стан дорожнього покриття значно погіршився, розповідає житель Середино-Будської громади Сергій Солдатов. За словами чоловіка, швидка допомога з Ямполя до Середино-Буди доїжджає за дві години, хоча відстань між населеними пунктами лише тридцять кілометрів.
Їздить транспорт, їздять і великогабаритний транспорт, весна, зима, набивається сніг, вода, стьоку нема, вода затримується на асфальті, від, відламуються куски асфальту. Ну і дорога приходить кожного року після кожної зими, дорога становиться, як кажуть, зійшов сніг, зійшов асфальт. Це в прямому розумінні слова можна віднести до нашої дороги.
За словами Сергія Солдатова, якщо ділянка з Ямполя до Берези ремонтувалась в попередні роки, то на ділянці до Середина-Буди дорожньо-ремонтних робіт не було вже кілька років.
Ні в минулому році, ні в двадцять другому році, ні в двадцять третьому, ні в цьому році ніяких робіт на цій дорозі не проводилося. А ви як навіть взяти любу техніку, якщо її три роки її не доглядати, за нею не ухажувати, що тоді з цією технікою буде? Так же саме і з дорогою.